починається дуже великий цикл.
Давай.
Семирічний. Сьогодні планета Уран, планета, яка відповідає за інновації, за революційні зміни, за дуже швидкий темп розвитку, перейшла в знак Близнюки, в якому вона пробуде наступні 7 років, друзі. Уявляєте? Тобто сьогодні починається період надзвичайно активного розвитку в сфері Близнюків. Я не буду зараз у це заглиблюватися.
Давай.
В мене є окреме відео на YouTube-каналі, але на наступні 7 років вже у нас розпланована.
Ну, щось хороше, скажи, хороше щось?
Дуже, дуже. А?
Хороше щось?
Ну, ти знаєш, звісно, хороше, тому що Близнюки пов'язані з комунікаціями, з технологіями, з освітою. У найближчі 7 років буде дуже сильно реформована система освіти, ми її просто не впізнаємо.
Да.
Буде дуже реформована торгівля. Тобто найінноваційніші сфери, які зміняться докорінно на найближчі 7 років, це освіта, це торгівля, це логістика і сфера комунікації і технологій високих.
Мгм. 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 Мгм.
І можна сказати, що технічний прогрес буде ушвидшуватися, прискорюватися. Ми вже не встигаємо за штучним інтелектом, так, за багатьма технологічними такими сферами, а весь цей темп, він ще більший буде. І ще один нюанс, про який хочеться сказати, це кліматичні зміни також.
Мгм.
Найближчі 7 років вони будуть набагато швидшими. Ми вже зараз це бачимо, да, Дім?
Да. Да, конечно.
Літо, зима, осінь, нас все взагалі попереверталося з гори донизу, з ніг на голову, але зараз це буде ще швидше. Тема просто, знаєш, тема дуже цікава, вона дуже глибока, але я розумію, що це окремий випуск. Ну, тобто це окрема програма.
Давай я б поговорив, тому що кажуть, що це планета успіху, багатства, неочікуваності, змін, радості. Я, принаймні, хороші сторони знаю Урана. Там і погані ж мають бути у нього, правда?
Ну, звісно, Уран – це планета, яка відповідає за революції, в тому числі революції у суспільстві.
Так.
Це планета, яка має відношення, скажімо так, до авіації, до високотехнологічних виробництв і взагалі сфер нашого життя.
Мгм. Космос, да?
Тому, коли Уран гармонійно аспектован на небі, звісно, у нас все добре, але ця планета також може призводити і до великих змін, і навіть катастроф. Тому тут
Палка о двох кінцях, да?